Привіт! І це буде відео "Дивимось мої голосові з 2021 року". Ой, стоп. Це не постанова. Зуб випав. Мама! Вот мій зуб. Починаємо. І так, слухаємо перше відео.
Ми танцюємо всі Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. В житті одна важлива Макарена, гей, Макарена.
Так, перше голосове. Я любила, коли була менша, дуже сильно Макарену. Така Макарена. Ма-та-да-да-дам, парабам, парам, пам, парарам. Коротше, я дуже любила цю Макарену, то. Так, наступне голосове.
Я єдинорог.
<laughs> По-перше, чого я єдинорог, якщо я людина? Чи не людина? А по-друге, чого я ж не любила єдинорогів? Ну, я трошки любила в першому класі. Ну, я люблю єдинорогів, але не дуже, що я казала, я єдинорог. Не знаю. Дивимось далі.
Я з'їм сосиску чи ні?
Мені тут кажеться, що мама така, я кажу, мама, пишу: "Мама, у нас є вдома сосиска, я хочу сосиску". Мама така каже: "Є, але ти можеш з'їсти трошки пізніше". І от оце от голосове.
Я з'їм сосиску чи ні?
<laughs> Ладно, дивимось далі.
Зараз я напишу.
Тут кажеться, ніби мені хтось заставляє писати, типу так. Зараз я напишу. Я, до речі, читала попередні голосові моїх подружок. І, коротше, моя подружка така пише. Всі, типу, пишуть, всі подружки пишуть, а вона така не пише. Вона пише: "А де Влада пропала?" Я така.
Зараз я напишу.
Зараз я напишу. Грустна печалька. Далі дивимось. Чи це тут я щось плачу, чи я смію? Чекайте, ще раз. Це, мені кажеться, моя подружка сказала на якесь дуже смішне цей відео якесь. Я така, типа. Коротше, так. Вот така от в мене перша частиночка, вона міні, але тут класний дуже зуб такий. Продовжив мені відео і звеселив. Так, хто хоче другу частину, пока.